Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося в другій черзі гірського містечка Skogur. Сьогодні ми познайомимо вас з перебігом будівельних робіт. Ми знаходимося у приміщенні рецепції другої черги. Це досить цікава споруда за своєю архітектурою та за функціоналом. Площа приміщення 180 метрів квадратних, яка поєднує в собі безпосередньо рецепцію та лаунж-кафе. Тут є міні-кухня, тут є офіс для роботи адміністраторів, тут є приміщення для охорони, а також великий гарний просторий зал з панорамними вікнами та величезна тераса з видом на всю другу чергу, Говерлу та Петрос. Наступного року ми запросимо вас куштувати смаколики на нашій терасі за чашкою кави. В приміщенні рецепції завершено монтажні роботи по влаштуванню ПВХ мембрані на даху. Утеплені стіни базальтовою ватою, змонтовані склопакети, змонтовані двері, проведена розводка інженерних мереж, влаштована стяжка теплих підлог. На даному етапі монтуються фасади з планкіну і будемо приступати до монтажу терас, монтажу фальцю та починати внутрішнє оздоблення даного приміщення. В котеджах другої черги активно ведуться внутрішні оздоблювальні роботи. Монтаж гіпсокартону, шпаклювання, пофарбування стін, стель, монтаж міжкімнатних дверей, завершені роботи по влаштуванню теплої підлоги. Почали монтаж плитки, починається монтаж санвузлів. Сантехніки монтують каміни і запускаємо опалення в будинках. Слідуючим етапом по внутрішніх роботах планується стартувати монтаж стель на другому поверсі та монтаж декоративних штукатурок. Вже до нового року в планах завершити на 90% всі ремонтні роботи по наших будинках і починати обмеблювання. Всі підрядники по внутрішньому наповненню Skogur'у отримали техзавдання та вже запустили в роботу виготовлення всього інвентарю, який необхідний для наповнення будинку. Меблі, сходи, кераміку, посуд, світильники, текстиль, штори та інше. Команда Skogur – це колектив злагоджених працівників та підрядників, що дає можливість комплектувати будинки під ключ без турбот. По фасадах на фінішній прямій такі роботи, як монтаж планкену, оздоблення димохідних шахт декоративною штукатуркою, монтаж фальцевої частини фасаду, монтаж димоходів, монтаж терас, перил, влаштування лоджій. В другій черзі збудовано ряд терас, на яких будуть змонтовані дитячі, спортивні та відпочинкові майданчики. По благоустрою на фінішній прямій такі роботи, як монтаж бруківки, монтаж екобруківки, монтаж сходів до будинку, Повним ходом висаджуються рослини, влаштовуються інсталяції з каменю, відсипка щебнем навколо будинків, монтаж зовнішніх блоків теплових насосів, завершуються роботи по будівництву біосептиків, завершуються роботи по влаштуванню зовнішніх мереж і відсипці доріг та підготовці до влаштування асфальту. Змонтовані зовнішні електричні розподільчі щитки, збудована трансформаторна підстанція, заведена лінія 10 кВ. Команда «Skogur» прикладає багато зусиль для розвитку сервісної служби та інфраструктури містечка, будівництво під'їзних шляхів, ресторани, кафе, банний комплекс, спортивні та дитячі майданчики. В сервісній службі будуються адміністративно-господарські споруди, збільшується чисельність автопарку для прибирання снігу, доріг та території містечка. «Skogur» – це не тільки дім без турбот. «Skogur» – місце цінних моментів.